Вітаю вас, діти! Діти, запрошуємо вас на циркову виставу. Що таке цирк? Цирк – це радість, цирк – це свято для усіх, хто завітав. В цирку буде усміхатись навіть той, хто сумував. Лунають аплодисменти, всі чекають, коли на арену вийдуть улюбленці публіки, веселі клоуни. Вони дарують нам гарний настрій, веселі посмішки, жарти, сміх. Запрошую вас до творчості. Давайте зробимо аплікацію «Портрет веселого клоуна». Для роботи нам потрібно аркуш паперу яскравого кольору, сім смужок кольору веселки, ширина один сантиметр, довжина чотирнадцять сантиметрів, круг заздалегідь вирізаний білого кольору, серветка, клей, пензлик, фломастери, червоний папір, невеличкий червоний круг вирізаний для носика і олівець. Зараз будемо для клоуна отаке волосся робити. Намалюємо як хмаринку заздалегідь. Це легко малюється, ви всі вмієте хмаринку малювати. Склали ось так навпіл, щоб було легше. Беремо ножиці правильно, ось так тримаємо. І починаємо по контуру вирізати. Ось утворилося в нас волосся у клоуна. Тепер ми портрет клоуна викладаємо. Носик, смужки вес-, кольору веселки навпіл складаємо, так пальчиком притиснули. По черзі смужки викладаємо, викладаємо портрет клоуна. Ось ми виклали, а тепер починаємо все це ми приклеювати. Беремо круг, заздалегідь вирізаний, і будемо зараз на нього наклеювати смужки. Починаємо з червоної. Намазуємо, склеюємо, намащуємо і приклеюємо. Починаємо із права наліво. Чому так, я зараз вам, коли приклеїмо всі смужки, покажу. Повторимо кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Тепер беремо круг із смужками і отак перевертаємо, і зараз будемо ми отак наклеювати. Промазуємо добре клеєм, добре намазуємо клеєм і будемо приклеювати на наш жовтий папір. Ось так беремо, приклеюємо і серветкою притискаємо. Тепер ми будемо намазувати наше волосся від серединки до країв промазуємо. Добре клеїмо, приклеїмо, користуємося серветкою. Наш носик можете намалювати, я вирізала. Тепер я беру чорний фломастер і малюю очі для клоуна. Ось так. Подивіться, очі в нас є. Зараз малюємо бровки, як дуги, ось так. І малюємо рот. Ви можете просто намалювати полудугу і все. Я малюю ось такий відкритий ротик і язичок. І зафарбую язичок червоним кольором. Ось, подивіться, який веселий в нас портрет клоуна вийшов. Спробуйте ви, діти.